Третій урок – це покоївки і групові бронювання. Заходимо в розділ «Базовий», покоївки. У нас є номерний фонд. У номерного фонду у кожного номеру є свій статус. Легке прибирання, чистий номер, щоденне, щоденне, чисте, виїзне. От, і нам треба ці номери поставити на прибирання між покоївками розділити. Я переходжу на розділ завдання по статусу номера. Відразу тут уже на кожному номері прописано ось легке п'ять хвилин, щоденне тридцять хвилин, десь там генеральне шістдесят хвилин. Також можна додатково підтягнути коментар гостя. Якщо у гостя там були якісь додаткові коментарі по прибиранню, там подушку замінити і так далі. А, от ми вибрали коментар, натиснули «Оновити». Ці всі коментарі із гостей сюди підтягне і автоматично заповне. Ми можемо самі дописати, наприклад, килим залили вином. От, ми записали додатково, тому що ми знали, що в тому номері є якась певна проблема. Далі ми вибираємо, хто сьогодні на зміні. Є варіант з завдання по графіку прибирання, там налаштовується спочатку графік, ось графік роботи, друк графіка. І там, в залежності від робочих днів покоївок, у них тут стоїть, скільки вони сьогодні часу будуть на роботі. У нас стоїть стандартне триста шістдесят хвилин. Ми вибираємо, що сьогодні на зміні дві покоївки. Відповідно, хто сьогодні на зміні, того і вибрали. Час можна вручну збільшити, що сьогодні довше працюють. Ну, там стандартний стояв, ми збільшили. І тепер от всі ці номери будуть розділені між двома покоївками. Переходимо в самий низ, продовжити. А їх поділили як двісті три і сто вісім хвилин. А також бачимо три хвилини на переходи, це переходи між поверхами. Тут у нас перший поверх і другий поверх, а тут третій і четвертий. Умовно, якщо я звідси викину один номер, ну, плюс-мінус я, технологія drag and drop, я збалансував, і у нас стало от плюс-мінус порівну по прибиранню. Далі я натискаю «Продовжити». Створюються друковані форми, і ці друковані форми друкуються покоївкам. Вони тут бачать, хто живе або хто заселяється. Також а, бачать коментар, що тут килим залили вином, треба якийсь спецзасіб взяти. Після того, як ці завдання були виконані, їх приносять, розписалися, що завдання були виконані, а Рецепція, в свою чергу, чи диспетчери, там головний хаускіпер відмічає, що ці завдання покоївкам були виконані. Опціонально ми можемо включити, що коли ці завдання виконуються, так от галочками, то всі, весь номерний фонд стає повністю чистий. В даному випадку ці виконання завдань, воно ніяк не впливає на а, очищення номерного фонду. Ось я тільки що виконав всі ці завдання на прибирання, а номери як були брудні, так і лишилися. Можна точково відзначати чистим через шахматку, а можна зайти на покоївки і тут відразу тип прибирання всім номерам, які виділені синіми галочками, поставити чистий. Ось вони стали чистий, весь номерний фонд очистився. А далі, що ще є в покоївках? Обслуговування. Це дуже важлива штука. А якщо номера виходять із ладу, а таке буває, то є три статуси, в яких їх можна поставити. Беремо там номера люкс один, два, три, з першого там по третє. Вибираємо там чотириста перший, на ремонті, вказуємо там дати з першого по п'яте, нехай буде, там порваний тюль. Далі чотириста другий номер, ставимо там на ремонті не для продажу, з першого по шосте тріснув унітаз. І там четвертий статус, там проживає інженер. Інженер інтернет. От хай буде так. Спочатку запланували всі три номери, запланували в такий статус. Дивимося шахматку. Ось вони вже заплановані. На ремонті порваний тюль, на ремонті тріснув унітаз. А, зверніть увагу, там, де червоним заштриховано, там проживати ніякому разі у вас не вийде. Там, де зелений, ще зверху можна встановити бронювання. Технічне бронювання. Я можу це технічне бронювання перекинути от сюди. Воно службове використання, воно два рази спитає, і ви все одно можете бронювання поверх цього е, службового використання повісити. Наприклад, видати йому карту або допродати якийсь міні-бар, то, що йому не входить, наприклад, у вартість проживання, там додатково йому щось допродати. Якщо ми вибираємо червоне, воно каже, відкривайте карту, шукайте такий номер, а такого номеру в списку взагалі не існує. Тобто він повністю із е, виходить із обороту номерів. Переходимо в чотириста перший, там, де у нас порваний тюль. Спокійно, два рази попередило, але все одно поселило. Це зроблено для того, щоб ми розуміємо, і броністи, вони, броністи і ресепшн можуть знаходитись в різних місцях. Вони а, бачать, що там в номері якісь є технічні негаразди, ну і можуть його зі знижкою продати. Або там гостей попередити, що там у вас через пару днів зайдуть майстри і вони там щось замінять. Тобто якийсь косметичний ремонт не глобальний. Ну, а в цьому номері вже глобальний, там вже нічого не поробиш. А коли ви робите вчасно завдання на ремонт, от такі от завдання, то треба також їх вчасно починати, коли вони стають до роботи. Тобто ось ми починаємо, вони починаються не першого числа, а сьогодні. І це впливає на звітність. Є звіт, в якому показують, ну от зараз ми поставимо, бачимо, що продовжились дати. І якщо я відкрию там звіти по керуванню номерному фонду, там є звіт по статусу номерів на період. Я вибираю період там з початку лютого там, по, по кінець березня, там березень вибирав. От, я формую цей звіт, і ми бачимо, скільки годин в обслуговуванні всі ці номера були. Але це статус, тому що він йде з двадцятого числа лютого по п'яте-шосте березня. От, і коли ми актуально поставимо, що ось воно пішло в роботу, а потім завершимо ці роботи, достроково завершили всі ці завдання. От. І переформуємо той же самий звіт, він динамічно зміниться. Тобто там уже буде максимально точно підбита інформація. Почали раніше, закінчили там теж після того трошки, і у нас по факту нуль годин обслуговування. Ну, там було б пару годин, а не то, що ми планували ті дедлайни. І все. Після того, як ми це все завершили, ось воно у нас пропало із шахматки. Там є можливість включати от ремонти, і теж, якщо завершився такий серйозний ремонт, щоб воно робило номер на генеральне прибирання. Так, з покоївками розібрались, тепер <clears throat> треба зробити бронювання груп. Як воно робиться? Заходимо на вкладку «Номери». Бачимо сітку номерів. Вибираємо потрібний нам період. Нехай буде з двадцять другого по двадцять сьоме застосувати. Бачимо один стандарт, один покращений, один напівлюкс, три люкси. Ми відразу можемо забронювати тут. Але я раджу користуватись майстром бронювання груп. Заходимо бронювати, майстер бронювання груп.
Також вказали дати з двадцять другого по двадцять сьоме. А, вказали категорію люкс, вказали, що буде жити по двоє дорослих на двох місцях основних. Це основні, це додаткові, це дорослі, діти і діти з оплатою. Нагадаю, що не може бути е, дітей більше, ніж, ну, має бути отут загальна кількість дітей, а далі з них дітей з оплатою. Не може бути, що дітей нуль, а з оплатою один. І скільки нам таких номерів треба виділити? Я виділяю чотири номери. От, чотири номери. Наша група майже створена. Тепер треба ще створити, щоб і була компанія, юридична особа, на яку оформити цю групу. Я дивлюсь, компанія наша називається Expert Solution. Немає такої компанії. Треба її створити. Для того, щоб якісно створити компанію, ми переходимо звідси в розділ «Бухгалтерія компанії». І я відкриваю посилання в новій вкладці. Ось у мене. Я відкрив бронювання, тут бронюю групу. На сітці номерів я тут дивився дати, де вони доступні. А на розділі компанії я можу створити нову компанію. Я маю мати реквізити або вміти користуватись Google. Я пишу ТОВ Expert Solution. Знаходжу відразу цю компанію, копіюю код ЄДРПОУ і перевіряю, чи існує така компанія. В списку я по коду роблю пошук. Не знаходиться у мене така компанія, значить її іншими назвами не заводили. Натискаю «Додати». Тут достатньо внести тільки код ЄДРПОУ, повну назву компанії, точніше скорочену, і повну назву компанії. Повна скорочена. Вносимо повну назву, зберегти. Все, компанія створена. Тепер можна робити групу, а її нарахування на ту компанію повісити. Ось я вибираю свій список, і ось то Expert Solution у нас з'явилося. Тип оплати буде безготівковий, тому що це компанія. І, і ми їм даємо прейскурант на знижку десять відсотків. Також можна вибрати, якщо це компанія, у них вони можуть бути неплатники туристичного збору, у них там наказ про відрядження, ми вибираємо неплатник туристичного збору. Тоді на кожен номер не буде оформлено туристичний збір. Натискаю пошук, їм підбирає, підбирає номера. А так як люкси закінчились, у нас номера нема. Міняємо на іншу категорію пошук. Ну, знайшло напівлюкс. Загалом виходить сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Оформлюємо групу. А тут бажано вказати назву. Ми називаємо корпоратив чи там семінар Expert Solution. Якщо у нас є дані по гостях, ми можемо їх тут вписати. У нас є там список гостей, ми там пишемо гість один, слеш гість два. От, я можу вписати їх дані, і тоді замість от цієї назви воно підмінить на реальні прізвища. Якщо у нас немає реальних, все пише семінар Expert Solution. Далі ми вказуємо додаткові примітки, і це коментар. Вказуємо трансфер, якщо нам треба буде їх там знайти в розділі трансфери, чи потрібен трансфер. І вказуємо постачальника послуг, на якого буде оформлений рахунок. Тобто компанія платить на ТОВку чи на ФОПа. Ну, вибираємо ТОВ. Далі, дуже важливе поле. Якщо там треба зробити, щоб всі гості були без рахунків, ми ставимо без рахунків, просто будуть неоплачені нарахування. Якщо ставимо, що платником будуть гості, то у нас забронюється чотири номера, і у кожного номера буде по індивідуальному рахунку. Якщо вказати група, тоді з кожного номера збере ем, по рахунку, закинеть на карту групи і буде вважатися, що фізична особа група є платником. Ну, там троє друзів приїхали, вирішили скинутись в загальну, в загальну, в загальний котел всі гроші і оплатити одні транзакції. Оце група. Але якщо вони приїжджають від компанії і платить не група людей, а платить юридична особа, тоді ми маємо вибрати тут компанію, і ось тут ми можемо вибрати компанію. Після цього рахунок такий вже буде, платником зробить вже цю компанію, і боржником стане компанія. Якщо ми вибираємо, тут вписуємо пошту, вписуємо реальну пошту, то оце підтвердження бронювання групи і рахунок, наприклад, рахунок номер три компанія група, автоматично відправиться на цю пошту. Я не буду відправляти, можна спробувати, добре, відправити. От, вписав пошту. Далі можна ще закріпити ці номера за гостями, щоб вони, скажімо так, точно приїхали в ці номера, як у них було домовлено. І натискаю «Бронювати групу». В цей момент формується група, і на мою пошту відсилається лист. Ось лист було надіслано ОК. І перейти до карти групи. У нас створилась карта групи, вісім дорослих, живуть п'ять ночей, десять відсотків знижки, називається ТОВ Expert Solution. Ось вони, гості. Бачимо, що одного із них підписала, там, де я знав е, імена, а інших не підписало. А, для того, щоб оновити список зручно для всієї групи, ми можемо вивантажити список гостей, від, відкрити цей список, можемо відкоригувати гість, гість три, Ну, там скопіпастити з даних, які вам передали. От я відкоригував всі піби, зберігаю. І тепер підтягую файл, який у мене був. От, г-, е, група, група два guest list. Оновити список гостей з даного файлу. І ось у нас є гість три, гість один, два, гість чотири і гість п'ять. Тепер уже актуальні імена у цих гостей. Дивимося далі. У карти групи є нарахування. Ці нарахування сорок дев'ять тисяч п'ятсот, замовник група номер два семінар Expert Solution, а платник компанія номер тринадцять то Expert Solution. Тобто рахунок вже автоматично був створений. І ось в компанію, в карту компанії перенесений. Тобто він уже сформувався, все вже можна їх заселяти, виселяти, там все добре. Знаходжу цю групу, семінар. Але у них, наприклад, здвинулись дати, вони там стали довше жити. Ось по друге число. Я змінив, я змінив <clears throat> дати. М, от. І у них має з-, але це я тільки що поміняв дати виїзду всієї групи. І, наприклад, ще вказую, що буде там ще плюс двоє дорослих. десять всього. От я додав дат проживання і додав ще двоє дорослих. Тому ми маємо виділити ще один номер. Я беру категорію. Категорія вказана стандарт, двоє дорослих, додати одну карту бронювання, додати. І у нас виділився ще один стандарт. Звертаємо увагу з двадцять другого по вже друге нуль третє. Тобто тут з датами все коректно. Але у цього номера, цього, у цих номерів дати не відредаговані. Тому я заходжу, бачу, у нас дата виїзду з другого, нуль другого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого стоїть. Все підходить. Всі, хто виділені галочками, ми натискаємо «Застосувати до них зміни». Система питає, що саме ви хочете поміняти. Нам треба тільки одне поміняти – це дата виїзду. От, дату виїзду, щоб звідси перенесло сюди. Я натискаю «Застосувати». І тепер, тепер всі дати стали по друге нуль третє. Добронюю цього останнього гостя, який не попав на шахматку. І ми бачимо, що у нас тепер уже не сорок дев'ять п'ятсот, а вісімдесят шість вісімсот вісімдесят ціна.
Тобто ціна вже збільшилась. Ну, відповідно, довше будуть проживати, то ціна росте. І, наприклад, знижка там збільшилась до п'ятнадцяти відсотків. Також вказую знижка rack rate п'ятнадцять, застосувати до гостей. Питає, що ви змінили. Тепер виїзд нам не треба міняти. Нам треба змінити тільки прейскурант. Змінили прейскурант на п'ятнадцять. Є. Дивимося, що у нас тут. А у нас тут наступна картина. У нас лишився тільки один рахунок. Один. А в ньому чотири рахунки. І тут ще піктограми, які кажуть, розрахункова ціна відрізняється від реальної. Тобто нам треба ці рахунки ще й перерахувати, в них невірні нарахування лежать. Тому і ми заходимо в кнопку «Перерахувати нарахування». Там знижка була десять, а тепер стала п'ятнадцять. Я заходжу в перерахування нарахувань і натискаю кнопку «Перерахувати нарахування». Раніше ми робили доплати, коли різниця між категоріями, а тепер нам треба, щоб відкоригувала знижку. Ми бачимо, що в цьому рахунку знижка була відкоригована. Замість сорок дев'ять тисяч п'ятсот, тепер сорок шість тисяч сімсот п'ятдесят. Але це не все, тому що оці нарахування лишаються у гостей, і їх треба перекинути на загальний рахунок компанії. Для цього ми переходимо на вкладку «Перенесення нарахувань», вказуємо, за які послуги треба перекидати з гостей на компанію. Можна вказати точково, можна вказати по групах, можна вказати всі. Також можна навіть по датах відфільтрувати, якщо хтось живе раніше, там, ніж вся група приїжджає. Вказуємо, постачальник у нас ТОВ буде, вказуємо, яких гостей перенесити, переносити нарахування яких гостей, і також звертаємо увагу, що у деяких гостей вже існували рахунки. Щоб не створювати новий, щоб не було по два рахунки, ми перевіряємо, так як група була створена. І от тільки оцей новий гость, якого добронювали, у нього створити новий рахунок, тому що до цього його не було. Додати таке правило. І зараз чекаємо, всі нарахування по цим правилам переносяться із гостей. У них тепер баланс всюди по нулю. Вся заборгованість перелетіла на компанію. Тепер ми бачимо в нарахуванні, ось сума стала сімдесят чотири тисячі вісімсот. Єдине, отой гость, гість перший, п'ятий, якого забронювали, він не попав в загальний рахунок. Ми можемо зайти в рахунок, додати сюди і ще один вкладений рахунок. І от тепер можна сформувати і подивитися, як виглядає такий рахунок. Для цього створена друкована форма. Ну, тут не так багато гостей живе. От для цього є друкована форма, рахунок компанія група. Там кожен номер окремо деталізує По кожному номеру, по кожному бронюванню, окремі нарахування, щоб бухгалтер міг все дослідити. А далі по групі так само є балансовий рахунок. Можна всі рахунки підбити і продемонструвати гостю. Є балансовий рахунок з оплатою через кю ар. Ну, це коли підключений зовнішній модуль і платіжна система, можна через кю ар оплатити. Далі підтвердження бронювання групове. В індивідуальному тільки по одному номеру, в груповому там відразу по всіх номерах середній тариф, вартість і сума проживання. Є можливість також групової ануляції. Ну, вже не буду чекати. А групові реєстраційні карти. Воно бере по пустих формах, скільки гостей проживає, тобто десять гостей, десять реєстраційних карт. А список гостей, якщо там керівник групи каже, можете мені надати список гостей? Так, без проблем ми зайшли. Ось список гостей групи, бачимо нарахування, оплачені, хто де в якому номері живе. Робота з ключами. Всі десять карток в доступі в номера. Можна натиснути «Видати карту» і видати відразу десять карток для доступу в номери. І заходи. Цей корпоратив може бути зв'язаний ось з конференц-залом. Ми його зв'язали. Вони забронювали конференц-зал, ми їх зв'язали. Тепер карта групи зв'язана з картою цього заходу. А що відбувається тепер? Якщо, можливо, ось так само вони можуть приїхати достроково. Тобто зараз ця група знаходиться ось тут, і заселення не скоро. Але є у нас інша група, ось корпоратив ТОВ. Я шукаю на головній корпоратив ТОВ. І мені їх треба поселити. Я можу селити їх через шахматку по одному, а можу зайти на поселення, а відразу зайти поселення групи і провести поселення групи. Я вибираю раз, два, три, відразу три номери, завершити поселення. І вони були поселені. Їм нарахувало заборгованість дванадцять тисяч чотириста вісімдесят. Мені треба тепер так само зробити оці три номери, щоб вони заплатили однією транзакцією, але в мене тут в групі немає рахунку. Ще раз, перенесення нарахувань. Вибираємо послуги, вибираємо постачальника, вибираємо гостей і натискаємо «Додати». Пару кліків. У нас створилися правила перенесення нарахувань. І ось три рахунки з трьох номерів. Я їх об'єдную в один, фізична особа група, не юридична, і проводжу свою оплату. Готівка ФОП. Підтвердити, готово.
Тобто швидко поселив, рахунок скинув на загальну карту групи, керував тільки через групу, я не заходив в індивідуальні номери взагалі. І ось вони пожили, я тепер хочу їх виселити. Або точково через ем, шахматку, або заходимо на розділ виселення, виселення групи. Бачимо, що у нас сьогодні жодна група не виїжджає, але можна взяти не на сьогодні, а на тиждень. Немає на тиждень, на місяць. Ось на місяць тепер у нас є корпоратив ТОВ. Три гостей проживає. Ми беремо і виселяємо групу. Достроково заселили, достроково виселили. І все. Ось так от група була виселена. Тобто ми їх тільки що і заселили, ми їх тільки що і виселили. Але ця карта буде отак от знаходитись тут. Тому, що дуже часто трапляється, от відкриті групи і відкриті заходи, вони лишаються тут, їх не закривають і вони тут вниз накопичуються. Для цього ми заходимо в розділ «Заходи». У нас є два заходи. Ми розуміємо, що цей по двадцять друге число вже там не актуальний. Ми заходимо в закриття карт заходів і можемо масово, якщо у вас вже назбиралося, отак галочками відмітити і через верхню кнопку закрити вибрані заходи. І так само аналогічно з групами. Їх теж забувають закривати. Заходимо в розділ бронювання, закриття карт груп. Ось наша корпоратив ТОВ. Якщо ця група вже фіналізована, оплачена, гості виселені, її можна закрити. Якщо у вас там якісь заборгованості, то ви їх виселити не можете. І у вас лишається після того тільки проживаючі гості, а з групи і заходи вони прибираються. На цьому урок завершено.